Бажаю міцного, друзі. Вчора чи позавчора записував відео, позавчора, про те, що прилітають ліди і люди готові вішати телевізори там за сто тридцять доларів, вішати два телевізори. А при тому, що з цих ста тридцяти доларів ще треба заплатити додатку там так, здається, ну, двадцять п'ять-тридцять доларів десь так. І сам обурився цим трошки, і люди трошки почали обурюватись, що, блін, дуже дешево. А я потім таки сиджу і думаю, от я коли приїхав, я готовий був працювати за двадцять п'ять баксів, за двадцять баксів. Ну, точніше, я коли приїхав, працював за п'ятнадцять, але отак, щоб типу сам на себе, я був готовий вішати телевізори по двадцять п'ять доларів. Це було б для мене за щастя. І я таки думаю, а чого це в мене викликає всередині якесь обурення? Якщо так розібратись, то люди займаються тим, що вони в додатку Thumbtack набивають собі рейтинг, тому що без рейтингу ти не можеш виставляти ціни там більше, ніж там тридцять доларів, наприклад, бо конкуренція бешена, скажена. Тому люди, хто пише, що це дуже, дуже мало, що працюють за хліб, борщовики та таке інше, згадайте себе або поставте себе на місце людини, яка приїхала тільки в Америку, не має там англійської, умовно за триста баксів купила набір інструменту собі і хоче якимось чином заробити, прокорми, ну, прогодувати свою родину. Так само люди сердяться, що падають ціни там на плитку, по сім доларів вкладають. Та блін, та якщо немає роботи, от в мене був два місяці не було роботи, ну це прям дуже неприємне відчуття. При тому, що я розумію, що робота зараз піде, да, там люди поплатять податки, тому будьте терпимими. Ну, є люди, які працюють по тридцять доларів, вішають телевізори, ну хай вішають. Люди це роблять не від того, що в них там, ну, вони хочуть комусь зробити гірше. А, ну, може, людині їсти нема що. Тому, я ж кажу, в мене всередині щось так побурлі-, побурліло, покипіло, але, ну, блін, це їх право, і вони правильно роблять, що вони працюють, а не сидять, як багато хто, на допомозі від держави. Тому краще хай працюють. Що думаєте з цього приводу?